Жив собі на світі маленький Дмух, і було в нього три брати. Перший – могутній вітровій, другий – вітер вітрище, а третій – вітрець молодець. Вітровій хмари по небу ганяв, дощ на поля навертав, вітер вітрище кораблі по морю водив, вітряки крутив, вітрець молодець косарів обвівав, щоб не було їм спекотно у косовицю. Тільки Дмух нічого не робив, усе вилежувався. Ти хоча б якусь квітку обвіяв чи насіння з лісу на луку розніс, радить вітрець молодець. Ще чого, пирхає Дмух, мені й так добре. Що тут вдієш? Малий він ще у нас, чухають потилиці брати, а самі знову до роботи беруться. Узявся б ти хмари зганяти, радить наймолодшому братові вітровій. Бачиш, як нива гарно колоситься, дощику просить. Не цікаво, відповідає Дмух і на другий бік повертається, сни додивлятися. То, може, вітрильники по морю водитимеш, втручається вітер вітрище, людей сміливості вчитимеш. Навіщо? Питає Дмух і очі щільніше заплющує. Вдає, що спить. Неподалік от того місця, де жили брати, у глибокій темній печері нудився розбійник велетень. Одного разу вночі, коли вітри міцно спали після важкого робочого дня, розбійник уліз до їхньої хати, поклав лиходій трьох старших братів у мішок і зник. А малий Дмух на печі лежав, то його й не помітив злодій. Прокинувся Дмух уранці, незвична тиша навкруг. Хмари в небі зупинилися, вітряки не крутяться, листя на деревах мовчить. Де ж брати поділися? Полежав, полежав Дмух, не лежиться йому. Треба йти братів шукати, бо сумно одному. Довго йшов Дмух і дістався до великої печери, де жив той розбійник велетень. Побачив лиходій Дмуха і дивується. Як це я тебе прогавив, до мішка не забрав? То це ти моїх братів уночі схопив, коли вони спали й не могли захиститися? Я, глузує велетень, а що? Випусти їх негайно. Дуже багато шкоди сталося на землі від твого вчинку. Хмари на місці стоять, ниви дощу дочекатися не можуть, вітряки борошно не мелють, тиша нестерпна в світі. Може, й випущу, але що від того матиму? Питає розбійник. Я сам за них у полон до тебе піду, сміливо каже Дмух. А що ж ти вмієш? Що на землі станеться, коли тебе не буде?
Мабуть, що нічого, розвів руками Дмух, бо не здатний я ні до якої роботи. То ти хочеш, щоб я замість трьох роботящих братів узяв одного неробу? Насупив брови розбійник. Та ніколи, ніякої користі в світі від тебе немає. Навіщо ж ти мені? Йди собі геть. І зачинив перед Дмухом двері. Приголомшений Дмух не знав, як тепер бути. Та раптом під дверима помітив маленьку шпаринку. Ось зачекай, розбійнику, буде й тобі не переливки, сердито прошепотів, вмить прослизнув у отвір і дістався до мішка, де сиділи брати. Напружив усі свої силоньки, які тільки мав, розв'язав таки здоровенного мотузка, котрим був мішок перев'язаний. Як вирвуться брати вітри, як закружляють по печері, вибили двері, все навкруги порозносили, злякався розбійник велетень, та як дремене звідтіля. Ось бачиш, який ти дужий, брате, похвалив вітровій Дмуха. Та й кмітливий же, сказав найменшому братові вітер вітрище. Молодець, Дмуше, посміхнувся вітрець молодець, і з неволі нас визволив. Нумо, браття, тепер до роботи. Я теж можу бути корисним, я з вами, гукнув собі малюк та й полетів за братами. Відтоді багато чому навчився Дмух. Борщик у ложці студить, пахощі квіток розносить, колоски хлібні гойда. Може, й тобі, друже, він колись у пригоді став.